Вітаю, друзі, я Олексій Чепурко. Днями засоби масової інформації, телеграм-канали, соціальні мережі облетіла новина про спил більше 20 дерев біля заводу «Лтава», що по вулиці Раїси Кириченко в Полтаві. І в цій новині цікаво все. І реакція суспільства, і запізніла реакція влади, і взагалі, чим це все закінчиться, ми будемо бачити. Стосовно реакції влади. 3 дні підрядна організація спилювала і вивозила дерева, влада мовчала, і тільки після суспільного резонансу хоч як почали коментувати і відновлювати так звану справедливість в цьому питанні. В чому ж ця справедливість заключається? Справедливість заключається в тому, що винесли догани начальнику управління житлово-комунального господарства, який дав дозвіл на спиляння цих дерев, винесли догану заступнику міського голови за погану комунікацію з тим самим начальником управління, і догану отримав директор комунального підприємства декоративної культури, який входить в склад комісії, яка давала дозвіл на спиляння цих дерев. Ходять чутки, що насправді там планують зробити стоянку біля бізнес-центру, і тому пішли таким шляхом, що спочатку визнали ці дерева аварійними, спиляли їх, а потім там буде стоянка. В результаті цього всього влада зараз заявила, що ніякої стоянки там не буде, дали команду декоративним культурам на висадку нових дерев, і зараз там цей процес триває. В результаті всього цього можна зробити невтішний висновок. Складається враження, що влада тишком-нишком дивилась на цю всю історію і думали, що все пройде спокійно, спиляють ці дерева, потім там підрядна організація зробить стоянку і все буде тихо. Після того, коли піднявся суспільний резонанс, були змушені вже реагувати і відповідно там вчиняти ті чи інші дії. До цього всього виникає висновок один. Якби не реакція громадськості, то, скоріш за все, там уже був би заасфальтований цей майданчик і все пройшло б тихо і гладко, як то кажуть. Але суспільство відреагувало, змусило владу відступити, покарати винних і зробити заяву, що ніякої стоянки там не буде. Сподіваюся, що так і буде. Ми будемо разом з вами контролювати кожен крок влади, тим більше такий, де викликає суспільний резонанс. Тому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних ефірах.